Власник фермерського господарства «Маленький оазис» Олег Поліщук ще вчора тримав триста шістдесят свиней. Сьогодні їх сто двадцять. Частину продав, бо нині поросята у ціні. Тих, що залишились, береже. Боїться африканської чуми. На територію свинарника не пускає. Нині він працює у закритому режимі.
Більше як півроку ферма на закритому режимі, <clears throat> тому що дійсно є така загроза тої африканської чуми. Ну, заходи, які ми приймаємо, значить, працівники, моя сім'я ходить біля свиней, то ми вдома не тримаємо свиней, змінний одяг, і працівник, який раз в тиждень заходить на свинокомплекс, він теж вдома не тримає свиней і має змінний одяг.
Африканською чумою люди та інші свійські тварини не хворіють. Страшна вона тільки свиням. Лікуванню не піддається. Один вихід – це вирізання худоби. Причому не тільки в осередку ураження, а й у двадцятикілометровій зоні від епіцентру. Рівненські ветеринари вже насторожі.
Проводиться роз'яснювальна робота серед населення, щоб не допускали до своїх обійсть, до своїх індивідуальних господарств сторонніх осіб. Теж ізольоване утримання свинопоголів'я. Звичайно, не допускати згодовувати їх відходами непровареними, не купувати на стихійних ринках м'яса, сировини, продуктів невідомого походження.
Чума передається від хворих тварин до здорових комахами та кліщами і через продукти, уражені вірусом. Обласні чиновники сподіваються, що Рівненщину вірус омине, але профілактичні роботи вже проводять.
Закриваються всі ферми, проводиться інформаційно-пропагандистська робота, людям розказується, що таке чума. Якщо ти не закриєш ворота, не, не, не будеш ходити як на базар до тих свиней своїх, значить буде вирізано все поголів'я в тебе, в родичів і всьому селі. От проводиться така пропаганда з листівками і засиланням людей, спеціалістів і тому подібне, тому що це ну, надзвичайно серйозно.
У разі виявлення африканської чуми у нашій області місцеві фермери понесуть колосальні збитки. Для прикладу, Олегу Поліщуку доведеться спалити своїх сто двадцять свиней, а це двісті тисяч гривень втрати. Анна Яцук, Артем Лаговський. Новини Рівного.